Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Мене звати Вікторія Петрівна, і я буду проводити заняття. А хто до нас приєднався? Давай познайомимось. Артемчик, так? Тебе звати Артем, вірно я кажу?
Так.
Так, я дуже рада, що ти приєднався, мені приємно познайомитися.
Так. Це Михайленко.
Артем Михайленко, добре. Я попрошу, щоб на занятті було тихенько, потрібно поводити себе гарно, не розмовляти одночасно зі мною, не перебивати один одного і уважно слухати. Тож починаємо. Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Поглянь, будь ласка, на картинку і скажи, що ти зараз тут бачиш?
Мишку, игрушки.
Так, це іграшки, молодець. А чи полюбляєш ти гратися іграшками?
Так.
Так. А які ці іграшки на картинці, як ми можемо сказати, які вони?
Машинки.
Які вони? Гарні, гарні. Можна сказати, що іграшки гарні?
Гарні.
Так, ще які?
Яркие краски.
А вони різнокольорові, Артемчику?
Разноцветные.
Так.
Так, вони різнокольорові, вони гарні, різноманітні, різнокольорові. А як потрібно піклуватися, дивитися за своїми іграшками?
Не ломать.
Ні.
Не ломать.
Ні.
Что не?
Не ламати.
Не ломать.
Не ламати, вірно, ще. А їх потрібно складати на свої місця?
Складывать их надо на место?
Так.
Так, обов'язково класти на місце, потрібно бережно з ними поводитись, берегти їх. Так, а якщо хтось попросить дозволу погратися вашою іграшкою, ну, у вас, наприклад, новенька іграшка, і вас хтось просить нею погратись, чи дозволите ви погратися своєю іграшкою?
Разрешишь себе
Так.
Так, потрібно дозволити, так, взяти вашу іграшку, поділитися з друзями. Так, вірно. Сьогодні я пропоную послухати оповідання, яке написав Василь Сухомлинський. Оповідання називається «Мишків велосипед». Слухаймо уважно. Мишкові купили велосипед, а живе він поруч зі школою. Між їхньою садибою і шкільною сад, так що і їхати ніде. Мишко привіз свій велосипед, мов коня на вуздечці. Хлопці оточили Мишка, обмацували колеса, педалі, руль, фару. Велосипед всім дуже сподобався, і всі заздрили Мишкові. «Що ж, катайся», – сказав Федько і відійшов убік. Так, немов би йому і зовсім не хотілось кататись. «Ти думаєш, мені дуже хочеться кататись?» – відповів Мишко. «На, бери, пробуй». Федько, не вірячи своїм вухам, схопив велосипед, сів на нього і помчав шкільним стадіоном. Катався аж до дзвінка на урок. На першій перерві катався Іван, на другій – Степан, на третій – Сергій, а на четвертій – Оля. Залишились кататись і після уроків. Велосипед переходив з рук у руки. До четвертої години накаталися всі. Мишко привіз свій велосипед о 4:30, мов коня на вуздечці. «Де це ти досі катався?» – здивувалася мати. «Хіба ж так можна? А я й не катався». «Як не катався? Хлопці катались і дівчатка». Мама полегшено зітхнула і сказала, немов би сама до себе: «Найбільше, чого я боялась, що ти сам кататимешся». Ось таке оповідання. Давай ми трошечки відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку і поговоримо по змісту цього оповідання. Піднімайся, Артемчик. Буратіно потягнувся, раз нагнувся, Два, нагнувся, ручки в сторони розвів. Мабуть, ключик загубив. Щоб той ключик відшукати, на носочки треба встати і тихесенько сідати. Так, трошечки відпочили. Давай тепер поговоримо. А як називається оповіданнячко? Мишків велосипед.
Мишки.
А як звали головного героя цього оповідання?
Мишка.
Так, Мишко. По-іншому можна сказати Михайло, Міша. А чому Мишко вирішив кататися саме біля школи? Як ти думаєш?
Потому что там не было, где не было кататься.
Так, він живе поруч зі школою, так? І між його садибою і шкільною зовсім ніде кататися, тому що там сад. Скажи, а як друзі відреагували на те, коли Артемчик приїхав на велосипеді? Як вони відреагували?
Катались.
Так, але спочатку що вони робили? Вони роздивлялися велосипед, вони обмацували колеса, педалі, руль, фару. Так, вони його дивилися і вони заздрили Мишкові. Так, а що запропонував Мишко Федькові?
Покататься.
Так, вірно. Мишко сказав, що ти думаєш, мені хочеться на ньому кататись? Бери, пробуй, катайся. Так. А де ж катався Федько?
На стадионе.
Вірно, молодчина.
Стадионе.
На шкільному стадіоні. А хто ще катався? Окрім Федька, хто ще катався?
Как я так
Запам'ятав діток? Імена їх, хто катався?
помню?
Іван, я тобі трошки допоможу.
Иван.
Іван, ще хто?
Иван.
Знімай.
Степан,
Степан.
Сергій і дівчинка Оля, так?
И Ула.
А як ти думаєш, Артемчик, чи хотів сам Мишко покататися на велосипеді?
Так.
Так, я теж так думаю, що він хотів, але він розумів, що це ж його велосипед, і він зможе покататися на ньому у будь-який час, вірно? Коли йому захочеться. Тому він дав своїм друзям покататися на велосипеді. А чи добре хлопчик вчинив, як ти думаєш, коли дав покататися всім-всім своїм друзям?
Так.
Так, добре. То що ми можемо сказати про Мишка? Який він?
Добре.
Новый.
Добрий, так, ще який?
Хороший.
Хороший молодчинка, ще який?
Молодец.
Молодець, так, він не жадібний Мишко, він щедрий, товариський. А як би ти, Артемчик, себе повів у такій ситуації? Чи поділився б ти з другом, якби він тебе попросив покататися?
Так.
Так, і це було правильно, так. А коли саме каталися дітки? В який це був час? На уроці чи на перерві?
На перемене.
На перерві. А що таке перерва? Ти знаєш, що таке перерва? Як думаєш?
Это когда между уроками
Подивлюсь.
свободное время.
Так, перерва – це невеличкий час між уроками, коли дітки можуть в цей час що зробити? Відпочити, так, погратися. А що таке урок?
Это когда все занимаются.
Це час, коли дітки навчаються, так. А як називається час, коли ми займаємося? От в дитячому садочку? Цей час називається заняття. В школі урок, а в дитячому садочку заняття. Скажи, будь ласка, а чого саме більше боялася мама?
Потому что он катался.
Що мама боялася найбільше, що хлопчик буде кататися сам. Але цього не сталося. Він не катався сам. У нього є дуже багато друзів, і він дав покататися всім своїм друзям. Отже, який ми можемо зробити висновок? Що потрібно бути яким?
Добре.
Добрим,
Одіщо.
ділитися, так. Потрібно бути товариським, нежадібним, вміти ділитися з друзями. Артемчик, скажи, будь ласка, чи сподобалось тобі це оповідання, яке щойно ти прослухав?
Так.
Сподобалось. Спробуй, будь ласка, вдома розповісти своїм рідним це оповідання, яке щойно я прочитала. Я впевнена, що у тебе все вийде, тому що ти молодчинка, розумничок. Я дякую, що ти приєднався, дякую за увагу. Бажаю гарного дня і до наступних зустрічей. До побачення!
До побачення.